Різдво тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Чеський хімік Отто Віхтерле тримає в руках дитячий конструктор «Меркур», велосипедну динамо-машину і трансформатор дзвінка. За кілька годин з'явилася перша у світі машина для виготовлення м'яких контактних лінз. До Отто були кілька невдалих спроб розробити лінзи. Скляні лінзи у дев'ятнадцятому столітті важкі та травматичні для очей. Пластикові лінзи тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Тверді та незручні, їх можна було носити лише кілька годин. Дев'ять років експериментів, і Віхтерле створив гідрофільний гель, який на сімдесят два відсотки складався з води. Прозорий, гнучкий, ідеально сумісний з людським оком. Залишалося останнє – надати йому форму ідеальної лінзи. Завдяки саморобному пристрою він розробив процес спінового лиття, який використовував відцентрову силу для формування лінз. Форма, її обертання та швидкість визначали оптичні властивості майбутньої лінзи. Перші випробування підтвердили: м'які контактні лінзи Віхтерле можна було носити годинами без дискомфорту. За допомогою цього пристрою Віхтерле з дружиною Ліндою виготовили п'ять тисяч п'ятсот лінз. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році американська компанія Bausch і Lomb випустила ці лінзи на ринок. За одну ніч їхні акції злетіли, збільшивши вартість компанії на двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Понад сто мільйонів людей покращують свій зір за допомогою контактних лінз.